Глибину басейна ми робимо в середньому 20 см. Можна зробити і 15. Але коли в мене дозволяє по висоті приміщення і є можливість зробити стовп води більше в кожному лотку, то я роблю і 30 см. Для чого? Чим більше об'єм води в нашому комплексі там, УЗВ, тим довше тримаються показники води і таким чином набагато простіше тримати баланс. Це гарно впливає на якість води і на вирощування австралійського рака. Тому води стандарт це 15-20 см, але при необхідності можна зробити трошки більше. Таким чином буде простіше доглядати за басейном. Також це дуже класно допомагає, коли ми зливаємо воду, чистимо басейни, що запас по воді дає можливість прибрати басейн і не перейматися питанням, що дуже багато води злив. Тому якось так. Більш детально в телефонному режимі. Промислове вирощування австралійського рака, будуємо ферми, супровід, навчання, продаж обладнання і мальок австралійського рака в наявності. Телефон в шапці профілю.